Одноповерховий чи двоповерховий дім?
Одноповерховий.
Великі панорамні вікна чи класичні?
Великий, я люблю натуральне світло.
Будинок з мансардою або без?
Без, бо нормальні рівні стіни краще.
Електричний або газовий котел?
Як для мене, газовий набагато краще.
Цегла або газоблок?
Стінова панель із полістиролбетону.
А чому саме з полістиролбетону?
Саме найкрутіше, що для цього матеріалу не потрібне утеплення. Відсутність мостів холоду, не буде грибка, плісняви. Він забезпечує тепло, що дозволяє економити на опаленні взимку та забезпечує прохолоду влітку. Також матеріал з кожним роком стає тільки міцнішим, не тріскається та не обвалюється. Тому рекомендую полістиролбетон. До речі, ми найкращі виробники виробів із полістиролбетону в Україні. І саме найкрутіше те, що ми ці вироби одразу оздоблюємо на виробництві під ваш смак. Якщо ти хочеш побудувати будинок або комерційний об'єкт, за деталями звертайся в особисті повідомлення або пиши в коментарях плюс.